Російська воєнкорка Першого каналу Мар'яна Наумова у своєму репортажі із храму на території Курської області розповіла, що в ньому нібито був розміщений опорний пункт української армії. При цьому Наумова розповідає, що російські вояки не били по цьому храму, хоча він виглядає повністю знищеним і спаленим із середини, а в ньому знайшли тіло цивільного. Далі пряма мова.
Наши бойцы не били его, да, с какого-то крупнокалиберного орудия. Чтобы выбить отсюда противника, применяли штурмовые действия. Здесь же, в этом храме, было найдено тело погибшего гражданского, которого убил противник.
Як раніше повідомив керівник проекту «Релігія в вогні» Руслан Халіков, Росія з 2022 року знищила понад 540 храмів на території України, причому чверть із них втрачені безповоротно. Цілком зрозуміло, що і цей храм на Курщині був так само знищений російською армією. А всі ці вигадки вчергово покликані показати, що російська армія визволяє, а не знищує, але дійсність є абсолютно протилежною.